Всім привітик! Звісно, хотілося починати це відео з Hey Vogue, але ні, ми на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу всю свою б'юті рутину, як я роблю свій догляд за обличчям, як я роблю свій макіяж, тому я сподіваюся, вам сподобається. Ніколи не перестану казати, ніколи не перестану нагадувати, люди, п'ємо водичку. Хочу почати з цих патчів від Sephora, мені їх дали в подарунок. Відкриваємо, наклеїмо на оченята. І так, патчі наклеєні. Чекаю десь п'ятнадцять хвилин і до вас повернусь. І так, десять хвилин пройшло, знімаємо патчі. Зараз перед нанесенням інших продуктів на обличчя я хочу посушити спочатку волосся, бо воно в мене ще мокре, я його тільки помила. Якщо його зараз не висушу, то воно буде занадто пористе і мені це взагалі не подобається. Тому зараз будемо сушити. Ми вже висушили, я його підклеїла крабіком, бо зараз будемо наносити вже наші продукти для шкіри. Як я вже казалася, я вмилася перед відео, тому починаємо з тонера. У мене ось такий. Я навіть не знаю, де дивитися назву бренду, якщо чесно, <laughs> тому вибачайте. Поки наш тонер сушиться, я нанесу на губки вазелін. Мені здається, це найуніверсальніший продукт просто для всього. І для волосся, і для нігтів. Зрозуміло, що для губ, і для якоїсь пошкодженої шкіри на вашому тілі. У мене в Україні просто така, така от банка цього вазеліну, в Польщі я собі взяла тільки одну маленьку. І як кремом я користуюся тільки цикапластом від La Roche. Тоже, ну, я думаю, багато хто чув про цей продукт в Тіктоці, в інших соціальних мережах. Він дуже популярний, реально справляється зі своєю роботою. Просто він ідеальний. І періодично, напевно, два рази на тиждень вночі його використовую як нічну маску. Просто товстим шаром наношу на обличчя, і протягом всієї ночі воно висихає, просихається собі. І на ранок у вас така зволожена шкіра, це просто капець. Я люблю наносити крем масажними рухами, трошечки зробити масажик, розслабитись, така собі б'юті-процедурка. Взагалі в мене дуже багато масажерів, але, на жаль, я їх залишила вдома, з собою до готелю їх не брала. Але всі свої масажери, маски, це все подібне я тримала в холодильнику, щоб ефект від них був набагато більший. Так, всю нашу рутину Перед макіяжем ми зробили. Я трошечки почекаю, поки підсохне кремчик, і будемо переходити до самого макіяжу. Так, наші продукти підсохли, тому можемо переходити до макіяжу. Мені дуже подобається, як я сьогодні виглядаю без макіяжу. І, якщо чесно, я б його не хотіла дуже сильно робити, але я вже записую відео, тому пізно. Я зроблю от прям максимально мінімальний ці, от прям мінімальний мінімум, щоб не зіпсувати цю натуральну красу. Сьогодні праймер я наносити не буду. Я не вважаю, що мені сьогодні прям сильно потрібен. Але в регулярному житті використовую праймер від Elf. Мені він дуже подобається, але я кажу, сьогодні я не хочу наносити, не сильно хочу перенавантажувати шкіру сьогодні. Тому цей етап ми пропустимо, переходимо одразу до консилеру. В мене два моїх улюблених консилери. Один це Tarte Shape Tape, дуже популярний, як на мене, також. Але сьогодні його також не хочу використовувати, бо я думаю, це буде сьогодні занадто. Сьогодні буду використовувати консилер від Maybelline Fit Me, також його обожнюю, я його вже привезла з України. Нанесемо невелику кількість під оченята, зовсім трошечки. Просто щоб прибрати зайві синці. Трошки наношу під губи, над губами, під носиком і на чоло. Ось це все, що я нанесла. Я кажу, сьогодні прям по максимуму хочу, щоб макіяж був невидимим. Ще всього я використовую блендер від Real Techniques. Загалом у мене всі пензлики і блендер від цього бренду, але сьогодні я хочу використати такий пензлик. Обережненько розташовую. Загалом, мені дуже цікава ваша думка, напишіть в коментарях, які відео ви хотіли б від мене побачити в майбутньому. Бо чесно, як починаючий ютуб-блогер, я не сильно розумію, що знімати, як робити, яким чином. Тому я була б дуже рада, якби ви мені написали якісь поради. Все, консилер ми нанесли. Тепер переходимо до рум'яшок. Я використовую такі рум'яна від Rhode у відтінку Juice Box. Я взагалі дуже люблю рум'яна, використовую їх побільше, але сьогодні також нанесу не дуже багато, ось таким от пензликом. Якщо не помиляюсь, цей пензлик взагалі для тону, але я не використовую пензлики за призначенням, це не в моєму стилі. Трошечки наношу на яблучко. І при цьому, коли наношу рум'яна, я трошечки посміхаюся, щоб бачити зону, куди треба наносити рум'яна.
І зовсім трошечки я нанесу на носик. До цих ще рум'яшок ми повернемося трошечки пізніше. Цікавий факт про мене: я дуже рідко використовую пудру, я не знаю, не дуже сильно я її люблю на своєму обличчі. Мені дуже подобається моя <laughs> жирна шкіра, мені дуже подобається це сяйня. Я вважаю, що я його дуже добре підтримую, тому пудру використовую дуже рідко, але якщо вам цікаво, ось прикріплю фотографію, виглядає моя пудра. Пудру ми сьогодні пропускаємо, тому переходимо до контурингу. У мене такий трохи покоцаний життям контур, але він від Essence у відтінку десять. Однієї ячейки тут немає, я використовую тільки цю. Я буду використовувати маленький плоский пензлик для нанесення скульптуру, тому що я кажу, сьогодні хочу зробити це дуже натурально, тому будемо наносити як мога менше. Просто придати нашому обличчю тіні. Наношу тут біля брів, проводжу до низу, до самого підборіддя і так само з іншої сторони. Тепер наносимо на самі скули, створюємо уявну лінію між нашим вушком і до губ. Саме ця зона, на якій ми повинні провести контуром. Також намагаюся нанести максимально непомітно, просто для тіні. І так само з іншої сторони. Також наношу трошечки на чоло, на носик, просто створюю лінію. І мій лайфхак, яким я дуже давно користуюся, це нанести трошечки контуру під губою. Так буде створюватися ефект, наче у вас губи більші. І це все з макіяжем обличчя ми закінчили. Переходимо до оченят. Як я вже казала, я багато продуктів не використовую по їхньому призначенню, тому для малювання наших оченят я буду використовувати олівець для брів від Maybelline. Він у коричневому відтінку, якому саме я, напевно, зараз не знайду, бо я не знаю, де шукати. Але ви мені пробачте, просто проходжуся по каялу. По верхньому тільки, нижній я не чіпаю. Це нам треба, щоб створити натуральний об'єм оченят. Я не знаю, чи видно сильну різницю на камері, але в дзеркалі дуже добре видно, що це око виглядає наче більше, ніж це.
Ось такі от оченята в нас вийшли, і на оченятах ми також закінчуємо. Брови я не малюю, мені не подобаються намальовані брови на мені, тому їх я їх не чіпаю. І ми переходимо до губ. Можна було подумати, що ой, в мене є олівчики від Glambi в сто десятому популярному відтінку і сто одинадцятому. Можливо, я їх використаю, але ні. Сьогодні ми їх чіпати не будемо. Також буду використовувати продукти не за призначенням. Це підводка рідка від Essence у коричневому відтінку. Я її використовую для контуру губ. Трошечки треба потрясти. І наносимо просто пензликом, обводимо контур. Я намагаюся не переборщити, бо губки сьогодні дуже хочу натуральні. Обережненько наносимо. Такий обережненький контур у нас вийшов, його також майже непомітно, але це добре. І тепер я казала, що ми повертаємось до рум'яшок. Так, зараз я знову візьму в тому ж самому відтінку і пальчиком трошечки нанесу на губки. Буквально на самі краєчки, щоб був відтіночок. І це все. Також я використовую фіксуючий макіяж, це дуже обов'язковий в мене а, етап макіяжу, але я його забула вдома, я його з собою не взяла. У мене він від Фроїди, показую вам фотографію. Думаю, на більшість продуктів я залишу посилання в описі, щоб, можливо, якщо вам сподобається, ви їх також купили. Ми нарешті можемо зняти наш крабік. А на цьому ми закінчили. Такий у нас макіяж вийшов. Мені дуже подобається, бо він залишився доволі таки натуральним. Я дуже сильно сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви ще хочете побачити на моєму каналі. А я побігла збиратися, гуляти по місту. Бажаю вам гарного дня і па-па!